На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять сто десять. Виробник заявляє, що вона підходить на сімдесят п'яту діагональ. В комплекті шість планочок, довжина однієї сімсот сорок дев'ять міліметрів. На планочці чотирнадцять лед діодів, напруга одного шість вольт. Ці дві планочки одного типу. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Ось такі маркування і два конектори. Планочка має два канали, напруга кожного тридцять вісім вольт. І чотири планочки іншого типу. Ось маркування. Тут один конектор і один канал з напругою сімдесят п'ять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.